ElonMusk проти OpenAI. Ось тут новина, яка сталася ще 1 березня, де, власне, ElonMusk звинувачує OpenAI в тому, що вони нібито стали на шлях комерційний, ви уклали угоду з Microsoft, і зараз той штучний інтелект, який ви заробляєте, він суто під вигоду компанії Microsoft і збільшення їхніх прибутків. Одна з таких речей, яку Ілон каже: я ж у вас інвестував 44 мільйони доларів, що ви залишалися для людей компанією, верніть мені гроші. І взагалі, якби не я, якби не Ілон, то компанії OpenAI не було би. І ось такі от ви погані, і на вас я подаю в суд. Ну, якщо подивитись історію, то дійсно в 2015 році Ілон був в борді одним з співзасновників компанії OpenAI. Він тоді шукав інвестиції і сам інвестував в цю компанію. В 2018 році Ілон виходив з компанії OpenAI і якби від того часу продовжуються ці от баталії між Ілоном та OpenAI. До речі, тоді ще, коли Ілон вийшов, заснував тоді свою компанію, назвав її xAI. Він зараз там розробляє цю велику мовну модель Grok. І от тут подивитися в них на сайті, він ніби каже, що от є версія Grok 1, трішки краще, ніж GPT 3.5 і краще, ніж інші відкриті моделі, такі як Llama. Вона є доступна для закритої групи користувачів. Ось тут можна підписатися в waitlist і отримати там ранній доступ, але ті користувачі Твіттеру, бо все-таки Grok навчався більше з інформації з Твіттера, мають ранній доступ, кілька користувачів, і можуть пробувати, як працює ця велика мовна модель. І за кілька днів після офіційного позову Ілона виходить відповідь від OpenAI, де вони намагаються спростувати оці закиди, які робить Ілон. Ось так виглядає їхня офіційна відповідь. Вона є на сайті OpenAI, в їхній блог-секції. Що цікаво, ось перелік авторів, хто долучився до цієї відповіді, і серед переліку є оцей хлопчина Ілля. Це, власне, той, хто колись хотів викинути SamAltman з OpenAI, йому це не дуже вдалося. Коли Сем повернувся, то Ілью, м'яко кажучи, попросили піти з борда. І ще що цікаво, що, власне, Ілью на роботу наймав ще тоді ElonMusk. Тобто вони починають з таких голосних слів свою відповідь, кажуть, що OpenAI – це все-таки компанія для створення великого штучного інтелекту для всього людства. Вони також говорять, що ми за ось цей весь час працюємо відкрито і всі свої зміни, всі свої речі ми це доносимо до людей, ми показуємо, куди ми рухаємося, це все не є секрет. Ну і, власне, вони в цій відповіді намагаються відкрити деякі факти на Ілона і, зібравши ці факти, спростувати його позов проти OpenAI. Ну і далі вони знову ж таки розказують, що дійсно для того, щоб побудувати великий штучний інтелект, потрібно набагато більше грошей. І вони кажуть, що сам Ілон тоді ще, працюючи в OpenAI, сказав, що ті гроші, які ми зараз з вами тут назбирали, там моїх 45 мільйонів, потім 90 мільйонів від інших інвесторів, цього недостатньо, щоб залишатись non-profitable, бо нам потрібно близько 1 мільярда доларів, щоб взагалі забезпечити роботу цілої екосистеми. Ну і далі, от, читаючи цю відповідь, закручується все навколо оцієї думки. Ілон сказав, ну і тут вони дають детальніший опис, і далі теж кажуть, що, виходячи з тих слів, ми змушені рухатися в організацію прибуткову, в організацію комерційну, тому що Ілон якби їх наштовхнув на цю думку. Ну, як на мене, такі аргументи трошки такі не дуже серйозні. Ну і далі вони там прям будують цілу історію. Я не буду зараз вдаватись в деталі. Плюс до тої історії вони додають листи. Листи прям вирвані з контексту, як на мене, деякі фрази, де от вони говорять про цей 1 мільярд, говорять про те, що OpenAI має стати на шлях відкритого штучного інтелекту, тому що є той самий Google, який розробляє свою комерційну модель, це не є правильно. Ось далі ряд інших переписок, там з Грегом, з Іллею, з Ілоном, з Семом. Ось таким чином OpenAI намагається відповісти на ті закиди, з якими вийшов проти них ElonMusk. В тій всій ситуації самі вирішуєте, що тут правда, що неправда, хто бреше, а хто ні. Як на мене, завжди, коли питання стоїть великих, а тут просто дуже великих грошей і влади, завжди будуть ось такі от ситуації, такі от неприємні перипетії. Всім привіт! З вами 100 секунд про штучний інтелект. Тут ми дивимося за новинами та трендами, які стались в світі ШІ за останній тиждень часу. Поїхали! Новий штучний інтелект, який генерує текст на зображенні. Питання генерації тексту на зображенні завжди було проблемою. І я навіть в останньому своєму відео, де розповідав про Stable Diffusion 3, порівнював, як інші моделі генерують текст на зображенні, так далі це залишається проблемою. Ну і дійсно передати той текст, який ми хочемо, не так вже й легко. В той самий час з'явилась на ринку ось така компанія Ideogram. Ну, точніше, вона вже була, і от вони прям бум, ми вийшли з новиною, і вони кажуть, ми навчилися генерувати текст на зображенні. Ось тут вони в своєму відео показують, як це легко робиться. Ти прям пишеш фразу, і от там ця фраза з'являється на цьому зображенні в тих місцях, які ти вказав. Ось тут у них на сайті є детальний опис, як працює їхня мережа. Тут вони дають таку графіку і кажуть, що насправді їхній штучний інтелект набагато краще інтерпретує слова, краще, ніж DALLE3, це від OpenAI. І ось тут вони дають фотографії, приклади. Бачите, там вбудували в книгу текст або просто вислів Альберта Ейнштейна. Далі вони говорять, що ми там прям можемо різні абстрактні зображення теж генерити, не гірше інших штучних інтелектів. Курка в стилі Макдональдс. Далі вони говорять, що в них є така фіча, яка називається Magic Prompt. Тобто ти ввів коротеньке повідомлення, створи мені мемчик з котиком. І він тобі прям згенерив такий розширений промпт і замість тебе це все написав і допоміг тобі згенерити ось такий мемчик. Або просто там емоджі вказав, я хочу привода, і оцей Magic Prompt тобі згенерив додатковий промпт, який генерує тобі це зображення. А ось так виглядає сама ідеограма, тобто в тебе на домашній сторінці є роботи інших користувачів, ти можеш подивитися, зайти всередину, глянути, ага, окей, мені ця робота подобається, давай я подивлюся. І тут є промпт, з якого вони генерували цю роботу, можна собі теж скопіювати. Ну і інші роботи цього автора, який генерував. В налаштуваннях, в принципі, там не дуже багато параметрів. От є план підписки, в мене зараз безкоштовний план, мені надається певна кількість кредитів, яка дозволяє безкоштовно згенерувати порядка 100 картинок в день. Ну і є базовий план, і є план плюс, який там має розширені можливості. Якщо зайти на власний профайл, тут ти бачиш ті зображення, які ти згенерив, і що цікаво, бачите, у них є following and followers. Мені дуже нагадує сама, в принципі, назва Ideogram, Instagram. Можливо, в якийсь момент часу ми будемо мати таку собі соціальну мережу суто з штучно згенерованими зображеннями. Вертаючись до основної сторінки, в тебе є можливість генерувати. Ось тут є кнопочка плюс, ти її натискаєш, і в тебе з'являється насправді декілька опцій. Оцей от Magic Prompt, він в тебе включений. Далі ти можеш обрати якісь, в якому стилі ти хочеш генерити зображення. Далі, знову ж таки, пропорцією. Тут вони дають кілька опцій. Можеш вибрати модель. Бачите, у них там є якісь, я так розумію, старіша модель і є та модель 1.0, це та нова модель, яка зараз працює. Для того, щоб це було приватне зображення, тобі треба мати, звісно, план плюс, публічні зображення, вони будуть видимі для всіх користувачів цієї мережі. Давайте зараз спробуємо згенерити кілька зображень. Я підготував, знову ж таки, кілька промптів. Ось перший мій промпт. ElonMusk проти SamAltman. Хто бреше? Єдина річ, що ідеограма краще всього, звісно, розуміє англійську мову, тому промпти краще вводити англійською мовою. Ось тут є прогрес-бар, ми бачимо, як воно генериться, в принципі, досить швидко. Ну і ось такі зображення мені згенерила мережа. Що добре, бачите, вона не відкидає те, що я попросив згенерити зображення реальних персон, реальних людей. Інші, мені здається, нейронні мережі кажуть, що sorry, це є відома людина, я там згідно policy не маю права генерити зображення цієї людини. Ideogram, знову ж таки, приймає ці зображення і намагається згенерити ось такі карикатурні зображення. Я маю ще один промпт, він набагато складніший. Тут ідея згенерувати гору, частинку якої видно над водою і під водою якби саму гору, і там будуть такі голосні слова-заклики, де кожне слово має бути різного розміру. Ну ось дивіться, він згенерив гору.
І ці всі слова, так як я писав, по списку, бачите, кожне слово з нової стрічки, кожне слово великими буквами. Якщо подивитись уважно, то немає помилок, що, в принципі, дуже круто. Тому, якщо вам потрібно згенерити якесь зображення з текстом, або якийсь мемчик, або згенерити ідею логотипу, де будуть англомовні слова, Ideogram, мені здається, в сам раз. Цей штучний інтелект просто дуже добре справляється зі своєю задачею, тому користуйтесь, пробуйте, залишайте відгуки в коментарях, а я посилання залишу в описі до цього відео. Nvidia запустила власного чат-бота. Ось з такою новиною Nvidia вийшла на ринок. Вони запустили чат-бота і кажуть, що цей чат-бот може запускати різні LLM-моделі, і ти можеш цього чат-бота в себе підняти прямо на своїй Windows-машині, яка має RTX відеокарточки від Nvidia. Ось тут вони на відео показують якісь основні особливості роботи з цим чат-ботом. Ну, взагалі, інсталяція цього чат-бота, вона займає якийсь час, тому що об'єм порядка 36 ГБ цього інсталятора. Але з таких моментів в тебе зразу йде в комплекті версія Llama і Mistral, тобто ти можеш одну з цих мікромоделек вибирати і з ними працювати. Ну і вони говорять, що ти можеш або, от, наприклад, URL дати від YouTube, і звідти буде зчитуватись транскрипт, як твій датасет, тобто твій контекст, в якому ти можеш робити пошук. Або ти можеш прям силочку дати на свою папку, де в тебе є вордівські PDF або текстові документи, і чат-бот зможе використовувати це як source для пошуку інформації. В принципі, для тих, кому треба зробити якусь таку локальну версію чат-бота, і у вас є достатній матеріал для роботи, для аналізу, якась власна документація, або якась власна дослідницька робота, або банально ви можете піти в Вікіпедію, згенерити собі PDF-ки з цікавих статей, які вам цікаві, і далі вже на основі цієї інформації робити пошук, робити якийсь аналіз, чи робити якісь дослідження. Тому оцей от чат-бот від Nvidia, це, мені здається, в сам раз. Ну і все мало би досить шустро літати, тому що цей чат-бот, він заточений, власне, на відеокарточки RTX від Nvidia. Якщо ви любите структуровані дані так, як люблю їх я, то вам точно вартує звернути увагу на цей інструмент. Він називається Globe. Ну і насправді інтерфейс дуже простенький, такий як собі міні-пошуковик, який дійсно використовує штучний інтелект, щоб розуміти людську мову, і результат видавати у дуже структурованому вигляді. Я зараз спробую зробити невеличкий тест. Ось в мене відкритий Globe, в мене відкритий Perplexity, це аналог сучасного Google Search теж на базі штучного інтелекту. Ну і в мене відкритий класичний Google Search. Я підготував кілька промптів, зараз спробуємо подивитися на практиці, як кожен з цих інструментів буде видавати результат. Ось перший промпт в мене Україна, я ввожу в Globe, я ввожу Perplexity України, і я йду в Google Search, теж прошу показати інформацію про Україну. Ось бачите, Globe, він прямо ось так інтерактивно будує з лівої сторони дерево, ну і з правої сторони в вигляді зображень дає реферальні посилання. Тобто вас цікавить історія, вас цікавить культура, природа, регіони, ну і все воно так прямо інтерактивно і в вигляді зображень. Ось в такому дереві це все відображається. Perplexity, він відображає це теж якби вижимку інформації, що теж непогано. Справа є, знову ж таки, такі ключові речі, посилання. Ну і внизу теж є ось ці от related, це якісь такі додаткові пошуки, які ти можеш робити. Ну і Google Search, ну банально просто набір інформації. Так, давайте зараз спробуємо щось складніше. У мене другий запит про те, як побудувати міст. Ось дивимося, Globe шукає, ну і от дає він інструкцію, як же ж будувати мости. Бачите, він таким чином згенерив дерево, ось він каже, якийсь арочний міст, Beam Bridge, Cable Stayed Bridge, далі які компоненти, складові мосту, як виглядає процес побудови мосту. Ну, в принципі, знову ж таки, дуже класно, структуровано видає інформацію. Perplexity більш загально видав інформацію, як на мене, планування, дизайн, дуже такі загальні речі видав. Google що зробив? Google теж дав посилання на відео, кілька кроків з якоїсь статті видав. Ну, дуже банально воно виглядає. Так, даю йому ще один промпт, цього разу, як побудувати FPV дрон. Ну і подивимося. Окей, все, Globe починає збирати інформацію. Бачите, де є якісь базові компоненти, тестування, калібровка, більш просунуті речі. Якщо якісь є проблеми, то як їх траблшутити, ну і сам процес побудови. Як на мене, в принципі, дуже класно структуровано видав дерево по тому, яким чином будувати FPV дрон. Perplexity, знову ж таки, теж, як на мене, молодці, вони зібрали ключові речі, от відео є, фотографії, статті, знову відео, процес покроковий намагається зобразити, якісь навіть дають компоненти, які потрібні для того, щоб побудувати дрон, ну і додаткові сорси інформації. Ну і Google банально, не знаю, можливо, це в мене так налаштований пошук, але <laughs> він каже, йди в магазин, купи собі дрона. І далі вони дають інформацію про побудові дрону. І знову ж таки, більшість інформації це є набір відео. Тому Globe класний такий пошуковик, пробуйте, тестуйте. Хто любить структуровану інформацію, хто любить аналіз в вигляді дерева, я думаю, це в сам раз. То вони нові великі мовні моделі. Та яка може бути альтернатива ChatGPT та Gemini? Одна з таких моделей називається Mistral. Вони анонсували буквально її в кінці минулого місяця, і вони заявляють, що Mistral, от версія Large, вона майже наздоганяє GPT-4. Так виглядає їхній чат. В принципі, дуже схожий до ChatGPT. Ось тут є вибір модельки, є Small, Next, Large. У мене вибрано Large. Ти можеш далі спілкуватися.
Ось тут в тебе є історія чатів. Ну і все дуже просто та лаконічно. Друга велика мовна моделька — це є Claude, і ось тут, власне, вона теж вийшла на початку березня. Це є третя версія цієї моделі. Вони, бачите, по всім параметрам не поступаються і навіть виграють у GPT-4. Тут в мене є два цікаві приклади, які б я хотів вам показати. Перше, це де вони використовують Claude 3 Haiku, от, власне, цю, яка дуже швидко це все аналізує, і вони на вхід дають їй ряд документів за 36-40 роки, скани, збережені в форматі PDF. Це колись там на папері друкували старі якісь звіти на друкарській машині, ну і потім їх відфотографували, відсканували, і от зараз воно зберігається в цій бібліотеці в вигляді PDF. І потім вони ці PDF, ряд PDF дають моделі Claude проаналізувати. І ось тут видно, як Claude дуже швидко, прямо з миттєвою швидкістю, мені здається, вона аналізує 10 тисяч токенів менше, ніж за 3 секунди. Аналізує ці документи, ну і на виході видає ключову інформацію, а що ж в тому документі і як далі можна з ним працювати. Ще один цікавий приклад, тільки в цьому вони випадку використовують Claude 3 Opus, цю найбільшу модель, саме таку інтелектуальну модель, і вони просять її проаналізувати фінансову економічну ситуацію, зокрема ВВП Сполучених Штатів Америки. Дають посилання, Claude йде за тим посиланням, робить скріншот веб-сторінки і намагається з цього скріншоту витягнути оці от інформацію, яка знаходиться під цим графіком. Тобто вони тут показують інтерактивно, як ця модель відпрацьовує. Далі він витягує з графіку цю інформацію, будує власний графік, теж використовуючи Claude. Ну і далі вони порівнюють це червоне з реальним графіком, який був на сайті. І похибка прям дуже-дуже мінімальна. Далі вони йдуть ще вперед, вони збирають ще інформацію з інтернету, і от вони пробують, бачите, відмоделювати, яке ж буде ВВП через там кілька років. Кому цікаво, в мене по кожній з тих модельок Mistral і Claude є окремо зняте відео, де я роблю тестування, і ми дивимося специфіку роботи кожної з тих моделей, порівнюємо вже з існуючими моделями. Як на мене, загалом конкуренція – це завжди добре. Тому що конкуренція – це рушій прогресу. Нарешті Adobe додали штучно-інтелектуального асистента для роботи з PDF-документами. Ось так виглядає новина на сайті Adobe Acrobat. От вони говорять, ми запустили AI-асистента, поки що він в беті. Ну і наразі він підтримує лише англійську мову і може працювати або на десктоп, або на веб-версії Acrobat Reader. І ось тут є невеличке відео, де вони показують, який це класний асистент, які він має можливості. От прям така кнопочка з'являється, AI Assistant в менюшці. Аналізуючи документ, може задавати питання англійською мовою, і вже цей інтелект буде шукати інформацію по цьому документу. Ось тут у них є окремий навіть блог, де вони детальніше описують про роботу цього асистента, специфіку його. Власне, велика мовна модель, вони не розробляли її з нуля, а вони використали сервіс від Microsoft Azure, OpenAI, і на основі цього сервісу побудували цього штучного інтелектуального асистента. Ну і також вартує згадати, що у Adobe взагалі є ціла лінійка різних інструментів, які використовують штучний інтелект, і ті інструменти об'єднані під таким продуктом, який називається Firefly. Ну і тут багато, власне, інструментів: текст на зображення, генеративна заливка, текстові ефекти, все, що стосується зображень, все, що стосується анімації, там покращення якості зображень, це все є в Adobe, і це всім можна користуватися. Adobe продовжує нарощувати силу, продовжує додавати різні продукти, різні інструменти, які використовують штучний інтелект у своє портфоліо. Тому давайте слідкувати, ну і тримати кулаки за Adobe, щоб вони дійсно рухались активно в цьому напрямку. Ну і на завершення я б хотів вам показати кілька корисних інструментів, які використовують штучний інтелект. Один з таких інструментів — це є перетворення обличчя в стікер. Ось тут взяли фотографію Арнольда і перетворили його в стікер. Ну і я зараз взяв фотографію SamAltman і спробую теж перетворити його в стікер. Ось тут внизу є купа параметрів, які можна вказувати, розмір зображення, точність роботи моделі. Ось тут є каталог вже схожих зображень, можна подивитися, з якими параметрами, які були згенеровані стікери. А ось так виглядає SamAltman, якого я згенерував. Ось такий от маємо класний стікер. Ще один корисний інструмент — це видалення фону на зображенні. Він знаходиться на Hugging Face, ним можна користуватися безкоштовно. Вони використовують певні алгоритми, які насправді, як вони заявляють, досить ефективні, досить якісно працюють. Ось так виглядає їхній інтерфейс. Я підготував зображення ось такої павутини, насправді досить складне зображення, і спробуємо давайте забрати фон з цього зображення. В мене в іншому вікні відкритий всім нам відомий Remove BG. Я так само залив це зображення павутинки сюди і подивимося, яка якість буде цього інструменту. Ось так виглядає зображення, якщо його забрати через Remove Background сервіс. А ось так виглядає зображення, бачите, воно навіть дерево забрало. Але мені здається, що сама якість павутини набагато краще виглядає. Ось зараз я вивів на екран два зображення, давайте подивимося і порівняємо їх. Тому, якщо вам потрібно зробити стікер з фотографії, прошу дуже, або забрати фон з зображення, користуйтесь Bria Remove Background. До обох інструментів я залишу посилання в описі до цього відео. На цьому все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Свою дяку та підтримку можна залишити на BuyMeACoffee. З вас лайк, підписка, дзвіночок, а 100 секунд про штучний інтелект повернуться вже до вас за тиждень часу з новими історіями та трендами. Створюйте, експериментуйте, донайте, а головне, бережіть себе та допомагайте ЗСУ.